Всім привіт! Сьогодні двадцятого квітня двадцять четвертого року. Були вночі заморозки, Миколаївська область. То ми дивимося, чи не пострадали якісь наші тут інжири. О. Трохи мороз побив. Ну, мало де. А це тут. Покрутило трохи листя. Ну, ці ось цілі. Більше ціла. Не таких пару місць, що таке воно. Трохи мороз був. На горіхи всі воно кончики померзли. Сусіда он вся картопля почерніла. Ну, ми картоплю не садили, то у нас нічого не почерніло. Горіхи, трохи інжиру. Ну, горіх теж не весь, так, де-не-де. Зараз глянемо на інше, що там. У нас гумі цвіло. І цвіте. Так йому нічого нема. Листя ціле. Квіти цілі. Малина ціла, нічого їй нема. Що там полуниця? Ну, нічого такого не видно. Море ще рано, побачимо. Не почерніло нічого. Огірки. Ось це саме більше за огірки переживали. Ну, кажись, все нормально, не знаю. Все якийсь трошки підмерший. Ну, ножка ціла. Це так трошки кінчики листя. Побачимо, як він себе поведе, може всередині піде нормальний. Якось воно ще полосами йшов той мороз. Неясно. Ось тут один підмерз огірочок. А рядом нормальний стоїть.
Через один. Ось тут один нормальний, цей ненормальний. Ну, ножка, ножка ціла, з серединки може піде. Там на вид живе всередині. Оце таке. То аномальна жара, то різко раз, циклон і мороз. Ну, що робиться з горіхом? Почернів. Далі також почернів. Що робиться? Ну, він то відійде, ясне діло. Завтра, післязавтра ще можуть бути заморозки. Ну, поки що не передають, але вночі шість градусів. Це вже небезпека. Бо може таке бути, що десь полоса морозу і прийде. Ну, огірків все таки, що на двох рядках він зійшов. На інших ще не сходив, то там, якщо пізніше передають, опять тепла погода. То дай Бог буде все нормально і буде врожай. Не знаю, як у вас по областям. Пишіть в коментарях. Хотілося б також узнати, як ви думаєте, чи буде врожай в цьому році, як у вас з погодою в Україні. В кожному регіоні своя погода, ясне діло. У нас на півдні заморози дуже погано. Все квітне, а потім різко заморозок. Можна без ягоди остатися і без абрикосів, черешень. Це тут будуть знову огірки, ще не садили. На цих ще не взійшло. Слава Богу, хай почекає ще пару днів. Ну нічого, це ми переживемо. В тому році також були заморозки і теж побив трохи огірки. Вони відійшли. Кукурудза взійшла солодка. Сорт Імпресаріо. Також будемо дивитися, як вона буде рости. Перший раз під плівку посадили, бо хотілося б подивитися, що з цього буде. Зекономить полив, щоб не так випаровувалося.
Лента тут. Там волога є. Прокапували були. Так що в цьому році в нас найбільше буде огірків, малини, трошки кукурузи. Таке. Всім добрих врожаїв, всім пока.